Є з одного боку підприємство «Коруна», яке офіційно орендує дані приміщення у міської ради на основі патента про право власності до дві тисячі сорок сьомого року. І є, відповідно, університет і академія, ректором яких я являюся, і які перебувають в суборенді, а «Коруна» виступила освітнім партнером даних наших учбових закладів і любезно надала на пільгових умовах ці приміщення для того, щоб там знаходилися вищі навчальні заклади. Так от, за дві тисячі одинадцятий рік від експлуатації приміщень на площі Театральній п'ять сім до місцевого бюджету було переведено університетом і приватним підприємством «Коруна» два мільйони двісті тисяч гривень. Окремо за сплату ще додатково енергоносіїв була сплачена сума п'ятсот тридцять вісім тисяч. Це для того, що коли хтось говорить про те, що як наповняється бюджет і за рах-, за рахунок когось. Я думаю, що, напевно, засобам масової інформації було